Друзі, вітаю! Продовжуємо далі збирати врожай. Наступний сорт це є сорт Зеллер. Даний сорт е, горіх так якби чуть видовжений, щось подібне до Косфорда, чуть менший навіть за Косфорд. Е, дуже легко вилітає з плюски за рахунок того, що плюска практично на п'ятдесят відсотків менша за сам горіх. п'ятдесят відсотків горіха вже практично на землі. Хочу показати, як він дуже добре вилітає з плюски, коли його навіть трошки потрясти. Ось такий досить цікавий сорт. Даний сорт дуже хороший запилювач. Як на, як на горіх важко сказати, але як запилювач дуже-дуже такий досить достойний. Ось цей Зеллер один саджанець, другий, ось такий третій. Три невеликі дерева. Практично перший рік плодоношення. Минулого року були лише сигналки. Ось такий ящик горіха. Насипав досить непогано. Основна частина горіха йде в кластері по три штучки та по одній. Також ось бачимо, шкідник попрацював. Але в принципі даний сорт насипав так досить, досить непогано. Ставимо сушити, а тоді вже в кінці зважимо. Це є сорт Зеллер, маловідомий запилювач. З, з, трьох, з чотирьох дерев вдалося отримати два, майже два з половиною кілограми горіха. Горіх так якби середнього розміру, вага десяти горіхів двадцять вісім грам. Скорлупа по товщині плюс-мінус така, як у Халле, ядро чуть-чуть видовжене, вага ядра один кома один, два кома вісім, Ось такий дуже цікавий сорт. Також дуже добре бланшується, один кома один ядро, штен горішок два кома вісім. Наповнення ядра також непогане, один кома один. Ось такий цікавий сорт Зеллер. Маловідомий запилювач, сорт Зеллер, має ось такий горіх.